Всім привіт! Сьогодні буде гайд як рішити проблему з перегрівом, а ми почали. Можливо, у вас можуть бути 4 причини. Перша причина. Може у вас бути заклинута або майже заклинута помпа водяна, то що тут крутиться. Можливо, у вас мало рідини в радіатору. А можливо, його вам потрібно буде замінити на гоночний радіатор. Можливо, може у вас замало охолоджуваної рідини, або у вас заклинута або майже заклинута помпа. Ну, для того, щоб я вам покажу, як поміняти радіатор, що ви не знаєте. Ні, ну, щоб ви його ставили, значить і так знаєте. Ну, відкручуємо, ну, розслаблюємо це. І тут розслаблюємо. І знімаємо цей патрубок. Рідина вже буде виливатись. То не показується, але рівень не падає, ну, але знаю, що зняти нижній шланг, то буде рівень знижуватись. Зняли шланг. Ну і рівень буде падати. Це його вже нема. Тепер йдемо. Беремо ключ на 7 або гайковий ключ, що у вас є. І відкручуємо. Зачекайте.
Що, мам?
Що, вже забрали Віку?
Вже забрав Віку, я й зараз відео знімаю.
А де вона, чого її не чути?
Бо що вона в себе в кімнаті, а в мене зараз закриті двері.
То ти відкриєш, що вона сама чи ж буде?
Я зараз відео знімаю, що вона прийде, мені ще спорт.
Давай.
Все, папа. Ну, мені мама зателефонувала. Так, відкручуємо далі. Відкрутили. Знімаємо цей старий радіатор. І беремо новий гоночний радіатор. Ставимо його. Прикручуємо. Закручуємо і ось там тут теж закручуємо. Тепер беремо, ставимо патрубки назад. Встановили. Встановили, беремо викрутку. Взяли, закриваємо, прикручуємо, затягуємо. І ось тут теж затягуємо, щоб коли ми зальємо, щоб не почало текти. І ставимо другий патрубок. Так. Затягнули. Тут теж затягуємо. Беремо охолоджувачу рідину. Окей, ну ви поняли. Coolant.
Ну і заливаємо. Все залили. Закручуємо. І все. Ми поставили гоночний радіатор. Якщо у вас проблема була іменно в цьому, тоді, а щоб було все нормально, але машина все перегрівалась, тоді був точно радіатор. Так радіатор ми поміняли, тоді вже не буде перегріватися. Може, буде перегріватися, але вже менше. Якщо вам відео було це корисне, ставте лайки.